Вітаємо! Сьогодні ми перевіримо, наскільки надійний захист цінностей забезпечують вогнестійкі сейфи «Griffon» в екстремальних умовах під час пожежі. Випробуємо на вогнестійкість дві моделі FS30K та FSL30E. Сейфи сертифіковано по класу LFS30P по ДСТУ EN 15659, що підтверджує здатність витримувати зовнішню температуру близько 1000 градусів за Цельсієм протягом 30 хвилин. Термострічка по периметру отвору дверей, яка під дією високих температур розширюється та герметизує отвір сейфу, захищаючи вміст від проникнення високих температур. Ми розміщуємо всередину сейфа документи та грошові купюри. Частину цінностей вкладено в герметичний водонепроникний пакет. Сейф FSL30E має електронний кодовий замок. Сейф FS30K укомплектований ключовим сейфовим замком «Відкоп» та спеціальною ключовиною, що закриває отвір для ключа. Все готове для проведення експерименту. Сейфи оточені дерев'яними палетами для імітації реальної ситуації при пожежі. Розпочинаємо підпал. Пожежу ліквідовано. Тепер відкриваємо сейфи і перевіряємо стан цінностей. Зараз будемо дивитися на стан купюр та документів, які лежали у сейфі FS30K під час пожежі. Як бачимо, ні документи, ні гроші взагалі не пошкоджено. Зараз перевіряємо стан документів та тих же грошових купюр, які знаходились у герметичному пакеті. Ні документи, ні гроші не пошкоджено. Також герметичний пакет знаходиться в тому ж самому стані, який був і перед пожежею.